Всім привіт! Ранок понеділка починається з вивоза бази, так як <laughs> роботи не сильно є, тому що немає школярів, всі на карантині. Але я для себе захотів зробити якби міні-челендж, скільки я зможу вивести заказів, каси за одну зарядку на ліфові 24 кВт. У мене не 24, там 80 сох, це десь 17 кВт, я не пам'ятаю точно, треба дивитися. Ну, 17 кВт, за 17 кВт, скільки я зможу вивести каси. Всім же ж цікаво, що можна зараз в лютому, де немає роботи, немає коефіцієнтів, немає, та і база зараз опущена. Так що не перемикай, дивися, буде цікаво. І так, на годиннику без 28, я вже 16 хвилин як на роботі. Завіз перший заказик. Продовжуємо, скільки можна накатати за одну зарядочку. Другий заказик завезений. 116 гривників. Продовжуємо пошуки. Третє замовлення взяв. Комфорт з невеличким кофом. 144 гривні. Подача мінімальна. Походу, це замовлення в мене буде з відміною. Тут, як завжди, на цьому лісопарковому дуже-дуже довго вони собираються. Вона ганяла собі оце еліта. Офісна еліта. Що, зараз 2 хвилинки і до побачення. Коротше, прочекав я того Андрюшу 7 хвилин. Від'їжджаючи, він сам відмінив, але там була готівка, він, походу, не перший раз такою херньою страдає. Но нічого, компенсує болт цих 80 гривень, бо там по комфорту, все в порядку.
Їдемо далі. Значить так, прийшла компенсація по болтові за невихід пасажира. Це був комфорт. Болт компенсує мінімалку, це 80 гривень, і мінус комісія. У нього була налічка, Болт компенсував 66 гривень. Натискаємо так. В Уклона можна один раз налічка, це 30 гривень. 30 гривень, це просто капець. За подачу тільки. Типа за подачу. Болта за тариф, який обрав пасажир. Значить, якщо комфорт був 80 гривень, стандарт болт тобі компенсує 75. В принципі, непогано. Кажись, можна 3 рази в тиждень зробити таку компенсацію по готівці, якщо пасажир обирав готівку. Якщо був безнал, то його безнал залітає зразу ж. Так що користуйтесь. Завісити замовлення на кряж. Дуже швидко, пробок взагалі немає. 85 гривників. Клоц. Значить, з Максимовича я завіз заказ на набережний. Там більше вибору взагалі не було, це ж Максимовича. І тут зразу ж в льот прилетів заказик такий на Гніванське шосе за 190 гривників. Якщо я вже опинився, скажімо, на Замості, то треба якось звідси виїжджати в сторону Вишеньки.
Завіз я жіночку на Гніванський переулок. І зразу ж наступне замовлення тут від аграрного університету на Юності. Подачка невеличка, можна їхати.
It's been a roller coaster, but you stayed. And now I'm taking over for the day. 'Cause I can be what you wanna be. And I can feel but your love for me. Take me to a place I'm calling for. Open up the doors I'm knocking on. Oh, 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 oh. I'm losing control. Oh, oh, oh. Be the one to live my fantasy. Show you crave your hands all over me. No, oh, oh, oh.
Не чекав я ні секунди. Завіз замовлення з агрономічного, з аграрного. <laughs> І мені зразу ж падає з подачкою, не знаю, 500 метрів. Наступне замовлення на Максимовича, так що погнали.
Never let go. Oh, oh, oh. 'Cause I now I'm falling for love. Now I'm falling for love. Now I'm falling for you. 'Cause I now I'm falling for love. Now.
Завіз я наступне замовлення 85 гривників. І зразу ж прилітає наступне в льот за сотку. Тоже там мінімалка майже. А що я вам скажу, по уклону в мене стоїть фільтр, чисто Вишенька, Поділля, круг до академічного. Три замовлення я вже по Болтові зробив. По уклону це просто фільтр по зонах від 80 гривень, щоб не падало там 70-ка якась. Зробив три замовлення і падає мені не обов'язковим за 74 по уклону. От вам і возять, блядь, цеп.
I'm falling for love. Now I'm falling for you.
And I'm losing my mind for the days, 'cause you and I will never fade. And I could be what you wanna be, and I could feel but your love for me. Take me to a place.
Завіз я замовлення це 100 гривників. Швиденько і добре. Так. Приїхав я на Максимовича. Вже 2 години я працюю. 2:10 хвилин. 40 кілометрів наїздив. Ну, непоганий ранок, непоганий. Майже я не зупинявся. І, в принципі, подачі були взагалі мінімальні, в районі до 1 кілометра, так як я люблю. І вело на хороші райони, <laughs> не знаю, Вишенька. Оце один раз завело на Замостя і все в порядок. Мені сподобалось. Катав тільки по Болтові. В Уклоні нічого не дало. Дало два замовлення, які були точніше не обов'язковими. Ось зараз покажу. Не обов'язковими, тому що вони не підпадали під мій фільтр. А фільтр в мене, ну, взагалі просто райони і все, і від 80 гривень. Та якось так. Болт, як завжди, мене вражає. Просто ідеальний. Я вже думав вертатися десь в сторону Вишеньки, просто в холосту відкотитися на кілометр. Ну тут ні, він мені дає, блін, з Грінса на Пологовий мінімалочку. <laughs>
In the day when I'm trying to make my space, holding back my tears, I think of home. Always looking for answers in your eyes.
Так, завіз я дівчинку на Пологовий. І тепер я прямую на каву. Якихось півгодинки до годинки. І будемо продовжувати. У мене ще є 40% заряду. 44 кілометри я проїхав. Так що якось так.
І так, все, попив я кави з хлопцями. Завіз два замовлення. На годиннику 11 годин. І в мене ще залишилось 30% заряду. Так що чекаємо, пробуємо його викатити чим понайшвидше.
Wanna break through your barricade. In the day when I needed to hear your voice, it's clear that I'm crying on my own. Take me back to the days when you were in my life. I thought that we had it made.
Так, завіз я ще два замовлення, одне по уклону і одне по болту. Чекаємо наступне. Поки чекаємо, дивимося, що я проїхав. Я проїхав 61 кілометр уже. І що в нас по 61 кілометр? Пу-пу-пу. 3,5 години вже. 3,5 години працюю. Якось так. Трошки робота була, вже все. Вже немає. Обід. Обід, всі на обід. І мені треба вже, ну я хочу вже викатити цих, блін, 20, хай 20% і вдома стати на зарядку. Якось так. А у вас як там ранок без школярів? <laughs> Типа школярі дають нам кефи. Ага, да. Дочекаємося. Ладно, чекаємо. Коротше, недовго я чекав. Взяв мінімалочку по економу. Пише чувак, виходжу. От люблять з магазину заказувати. І ще, походу, він на касі, треба трошки почекати, хай. Хай роздуплиться, правильно? Куди спішити? Там все одно нема де стати біля входу центрального. Коротше, тут я на гроші.
Let me hear the fucking bass.
Ти брати? Брати, брати, брати. Беру. Ну, того я завіз. Мінімалочку за 70 гривень. Візьмемо ще перебазуємося на воїнів інтернаціоналістів, може там щось буде.
Звісно, 3 з чимось кілометра за 83 гривні по економу. Це просто мьод. Мьод. Нічого, поїхали. Знаєте що? Хвилин 15 я прочекав, ні одного замовлення не було, навіть уклон по цепі включив. І впав же ж заказик по болту, мінімалочка 70 гривень. З того самого під'їзду, це мужичок, якого я завозив, він, <laughs> видно, пообідав і поїхав на роботу обратно. О, мінімалочка. <laughs> А мені то що? Ну, почекав 15 хвилин та й завіз, завіз, чекаємо далі. Там залишилось буквально кілометрів 10-15 проїздити і можна ставити на зарядку машину. Так що чекаємо. Коротше, добиваємо якось цей ранок. Вже обід, блін. Я ще не був вдома. Завіз дві мінімалочки, одна доставка і просто мінімалка 70 гривень. Якось так.
What can I say?
Так, хлопчики, завіз я останні мінімалочки на пробіг 80 кілометрів. Ось таке щось получилося. Ваші коментарі залишайте під цим відео. Хваліться, що ви заробляєте. По часу на все це получилося. Ну, в районі 5, 5:30, бо я ще був на каві. В районі 5,5 годин. Ну, якось так, лютий. Лютий є лютий. І передаю привіт всім амбасадорам Уклона, <laughs> хто подається по 5-10 кілометрів і любить наш вірний Уклон. Обняв.